Якщо говорити про посилення самостійності українських громад, надважливе значення має посідати насправді фінансова незалежність, і тому одна з ключових складових цієї реформи – це бюджетна децентралізація. Як це має працювати? Тут два важливих складники. По-перше, що кожна громада отримує прямі бюджетні зв'язки з Києвом, і тепер село не має чекати, доки виділені йому гроші пройдуть через складний та тернистий шлях вздовж обласної та районної адміністрації. Другий ключовий принцип – це те, що податки, які раніше забирав собі Київ, тепер мають залишатися на місцях. Це податок на доходи громадян, податок на майно та землю, а також акцизний збір. За задумом влади це має стимулювати регіони розвиватися та більше заробляти. Як це працює на практиці і на чому реально зможуть заробити українські громади, ми вирішили перевірити вздовж всієї вертикалі адміністративного поділу. І перше, куди їдемо, це Кіровоградська область, Новоукраїнський район, село Мар'янопіль.
Жителів у нас всього по сільській раді п'ятсот двадцять п'ять жителів, сто вісімдесят п'ять в Мар'янополі і триста скільки? Останній <laughs> Кам'яний міст. У нас на території сільської ради є сільський клуб, бібліотека. У Мар'янополі, в Кам'яному мості є ще одна бібліотека, дошкільний навчальний заклад. Ну, звісно, покращення чекаємо, ну, не худшого чекаємо. Ну, це ж децентралізація, це, ну, більше повноважень на територіальній громаді буде, більше коштів буде.
Ну, ви маєте якісь приблизно, хоча б розрахунки, от скільки грошей вам зараз треба на функціонування, скільки?
Ну, по розрахунках, то вроді в нас так нам говорили, що у нас буде ще мільйон, так сказати, в запасі коштів.
А які надходження до цього бюджету, скільки село може там самостійно заробити? І на чому?
А у нас тільки оце податок, земельний податок, більше в нас нема, нас все ж у нас позабирали, у нас немає. Залишилось тільки податок, ну, на землю і все. Ще за надра платили, то тоді наша сільська рада функціонувала краще, як платили нам кар'єри. У нас два кар'єри на території, нам платили за надра. Зараз же ж надра нас забрали, вони йдуть туди, де зареєстрована організація, а не там, де по місцю знаходження. То це дуже для нас, ми тою пилякою і всім остальним дихаємо цим, що видобувають граніт, а нічого з цього не маємо.
Ну, зрештою, ніхто й не казав, що села стануть найприбутковішими одиницями громад. Якщо говорити про податкові надходження, вони мають адмініструватися на вищих ланках. Тому ми приїхали в Новоукраїнку, це місто районного значення, яке тепер буде центром цієї громади. От ви так, знаєте, оптимістично налаштовані на децентралізацію. Ми просто говорили.
На децентралізацію, якщо ми ще не проведемо децентралізацію, то е, треба шукати, в якій країні найдешевше житло і тягнути ноги отсюда. Чесно вам кажу, прямим текстом. Е, розумієте, е, ну, незрозумілих речей у нас дуже багато. Місцеві податки, які нам сьогодні дали, це акцизи. Наприклад, е, я вам скажу відверто, а скільки треба випити горілки і викурити сигарет, щоб на території сільської ради з кількістю жителів, ну, навіть тисячу жителів, з акциза п'ять відсотків назбирати на ремонт однієї сільської дороги. Це легальних. Але друге далі. А має право сільський голова проводити сьогодні перевірки суб'єктів підприємницької діяльності? Немає. Як він може вплинути на збільшення цього податку? Тому на цей акциз взагалі не, не треба розраховувати. Другий акциз – бензин. У нас на території району двадцять одна сільська рада і одна міська, двадцять дві. І лише троє з них, троє з них має на своїй території офіційно зареєстровані заправки. Новоукраїнська, Рівнянська і Новогорівська. Троє. дев'ятнадцять сільських рад не мають жодної автозаправної станції, на який акциз вони розраховують. Так надайте статус міст обласного значення, надайте районним центрам всім. Адже, що б ви сьогодні не говорили, все об'єднання і вся децентралізація буде відбуватися навколо міст районного значення.
Як бачимо, на рівні сіл та районів поки що не надто сподіваються заробляти з допомогою пропонованих державою механізмів. Їдемо в Черкаси, це місто обласний центр і вже рік як живе і працює за новими правилами. Отож, очевидно, може підбити перші підсумки і показати результат.
І в нас це обласний бюджет, ну, ми місто обласний центр, і ми маємо прямі стосунки із державним бюджетом. У нас вісімдесят мільйонів акцизного податку і одинадцять мільйонів податку на нерухоме майно, це які дійсно до нас надійшли додатково. дев'яносто один, але при цьому було вилучення сімдесят мільйонів податку з доходів фізичних осіб. Коли в нас минулого року було сімдесят п'ять відсотків нам надходило, а в цьому році у нас стало вже шістдесят відсотків. Тобто частину податків додали, але частину податків у нас і забрали. Якщо в загальному таки брати, то десь ми там близько чотирьох мільйонів плюсу. Тобто не можна сказати, що ми величезний ресурс отримали Максимальний.
Додалося у нас акциз на пальне і на тютюн, тютюн, алкоголь. Ну, тобто це ті позиції, які у нас додалися в надходженнях до бюджету міста. І додався податок на нерухомість. Це відчутно. Це ми в цьому році близько вісімдесят мільйонів гривень на цьому міський бюджет в цьому році отримав. Це при тому, що ще багато лишилося в тіні. Я думаю, що наступного року ми вийдемо десь на сто двадцять — сто тридцять мільйонів гривень доходів від акцизу. Але ми його не можемо регулювати, тому говорити, що це якийсь міський податок, ну це перебільшення, да, він просто залишається в міському бюджеті. От. Держава раніше цього не забирала, бо цього податку не було в принципі. От. І нерухомість, яка, яку ми можемо регулювати, дійсно, ми маємо важелі на регулювання і по житловій, і по нежитловій. От. Да, в невеликому діапазоні від нуля до двох відсотків мінімальної там заробітної плати, але все одно якби на ці речі ми вже впливаємо. Але тут він не працює взагалі, бо немає реєстру цього майна. А реєстр у власності держави. Управління юстиції, вони, ну, ведуть якби ці реєстри. Тому сьогодні декларування є хороше, а факт лишається, ну, таким дуже-дуже слабеньким.
Головний висновок, який тепер можна зробити щодо децентралізації, це те, що в регіонах хоч і сумніваються, але відкриті до змін і готові працювати за новими правилами. Тож тут грандіозне завдання для самої держави – не боятися змінюватися разом із громадами, аналізувати і виправляти ті норми, які не працюють, а вони є, зробити правила прозорими і сталими, бо тільки тоді реформа зможе почати працювати на якісні зміни в суспільстві.